Що ви бачите перед собою? Але є нюанс. А що ви бачите зараз? Але є нюанс. А тепер напишіть в коменти, який з цих танків краще. Написали? Правильно, ніякий. Але є нюанс. І я вам зараз все розкажу, адже є чим поділитися, і ви дізнаєтесь, чи воно вам треба взагалі, чи ні. Якщо говорити про танки в двох словах, то про СТ-66 можна сказати так.
It's the biggest piece of dog shit.
Ідеальний опис. А BRENNOS?
I mean, it's alright, like.
Сам в шоці. Привіт! Розказує та показує ентузіаст. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо вам подобається мій контент. Далі коротко і по ділу, тож приємного перегляду. Почну з BRENNOS. І це, увага, безкоштовний прем-танк 8 рівня, подарунок від ВГ на 15-річчя гри. Проте необхідно пройти 50 етапів цього марафону, і танк ваш. А взагалі, на цьогорічне святкування дня народження буде дуже багато приємних бонусів, особливо ветеранський бонус. Аж 15% до кредитів на весь час івенту для всіх, якщо в бою є той самий ветеран. Це потужно. Також дають наче непоганий ELC 901, а також засипають купою різних знижок на все, що тільки можна, дають багато різних дрібничок, і це добре. І що мене здивувало, це спеціальні дропси на Twitch, з яких можна отримати преміумний танк. Тому підписуйтесь на Twitch і перевірте свою удачу, так би мовити. Ну а більше деталей на офіційному сайті. А вже ж вам не потрібен BRENNOS, якщо у вас уже є нормальний чи улюблений прем-танк, бо цей француз лютий крінж і програє майже будь-якому іншому прему по самокупності характеристик та ефективності гри. Сміливо його пропускайте. Це танк нюанс на всі 100%, адже броні немає і 170 мм наведеної ВЛД не рахуємо. Він розміром з Мауса, наче міцна башта, але башенка майже така сама за розміром, іначе 250 мм, але це тільки в ідеальних умовах, ще й має меншого брата поруч. І це важкий, блін, танк, який грає з 10 левелами. Підійшов до нього максимально упереджено, бо самі все бачите. Але його гармата – це щось. Вона буквально на собі витягує цю машину. Що-що, а стріляти одне задоволення. Пробиття, стаба, зведення, розкид, кути мінус 10. На восьмому рівні взагалі ідеально. Тільки альфа в 320 іноді засмучує. ДПМ він звичайний. Але це краще, ніж 0 на СТ-66. Так, ми ще дістанемось до тебе. А ще BRENNOS супершвидкий на свої габарити. На ньому весело їздити. Броня відсутня, окрім випадків, коли можна стати від максимальних кутів. Але генії гри будуть без проблем закидувати, а десятки навіть не будуть вицілювати.
Ідеальне обладнання виглядає таким чином. Загартування краще за все бонове, бо ХП не так багато, а стабілізатор можна не ставити, бо все ідеально в цьому плані. BRENNOS – це та історія, коли все зроблено неправильно, але воно якось працює. Грати треба обережно, підловлювати суперника на помилки і користуватися геометрією мапи, шукати простріли, а може навіть заходити з флангу, динаміка дозволяє. Візуально нагадує AMX-65T та Люве, але в душі це підліток AMX-50B, якому капець як не вистачає впевненості в собі, але на ньому можна більш-менш комфортно грати і навіть фармити за рахунок пробиття. Ну і дешевих снарядів також. Для тих, у кого нічого немає в ангарі, можна брати і вчитися обережно грати, ще й непогано поповнювати запаси срібла. Для всіх інших пропуск. Хоча танк безкоштовний і ви і так його можете отримати, але гнатись за ним точно не варто. І от знаєте, я зараз сижу, записую голос і ловлю себе на думці, що в принципі я не так уж і погано провів час, граючи на BRENNOS. У нього дійсно дуже комфортна гармата, і за рахунок цього він залишає більш позитивне враження, ніж негативне. І от я якраз намагаюсь розібратися, чому так. Можливо, це тому, що у нього немає броні, і я, в принципі, на неї ніяк не розраховую. А натомість танк має ідеальну гармату, яка дійсно працює і дає тобі видимий результат. Можливо, саме через це танк хоч і посередній, але вайб у нього такий смішний, можливо, трошки клоунський. Ти від нього нічого не очікуєш, а він тобі може дати просто нормальний результат. І це вже добре. А зараз хочу подякувати всім тим прекрасним людям, вони ж спонсори на YouTube, завдяки яким я можу створювати цей та багато іншого контенту. Дякую вам велике! Висловлюю окрему подяку справжнім ентузіастам та найвеличнішу, найлегендарнішу подяку майстрам п'яти магій Доктор Нубас та Дон Ріарт. Дякую, друзі, велике за підтримку. Якщо у вас є бажання підтримати мій контент, то ви можете приєднатися до спонсорів на YouTube. Я буду вам дуже вдячний. А тепер продовжуємо. Ось ми і прийшли до танка з корпусом майже від 11 рівня, до СТ-66. Ну гаразд, до 11 рівня тут далеко, але він схожий на об'єкт 430, от тільки чи то баг, чи фіча, кут ВЛД значно більший, що дає 280 наведеної в той самий час, як у 430-го 220 мм, а товщина броні однакова 120. Круто, що ще сказати. Борт та НЛД, якщо так поставити танк, не пробиваються взагалі вісімками на стандартних снарядах. Башта теж від 300 мм. Виглядає і звучить супер імбово. Такий собі міні 279. Хоч корпус від прототипа Т-64, але це не заважає цьому танку по КД отримувати в лючок та зону під баштою. От серйозно, Я тільки вийшов в бій, і мене одразу знають, куди пробивати. І головне, що вони попадають. Таке відчуття, що чим менше лючки, тим легше в них влучити, чи що. Якщо опустити цей момент, то наче все як треба. Якщо не стояти в позиційці, а якби нав'язувати свою гру і виставляти корпус необізнаному супернику, то броня працює. Але в більшості ситуаціях лючок, лючок, лючок і в ангар. Звісно, що можна стати таким чином і закрити циліндр та лючок. Але застосувати це на практиці майже неможливо, тому що ніхто просто стріляти не буде, або тебе обійдуть і розстріляють. Мені складно передбачити, як цей танк буде почувати себе в майбутньому через його броню, але його гармата – це тотальний жах. Поганюча стаба руїнить буквально все, навіть не рятує гарне зведення, більш-менш адекватний розкид та достойний ДПМ. А ще чомусь летить куди попало. Мабуть, через стабу. Воно і не дивно, бо ти не можеш стояти просто спокійно і цілити в танк. Тобі треба постійно рухатись, щоб ускладнювати супернику вицілювання. Але з іншого боку, чим більше ти рухаєшся, тим гірше сам стріляєш. Незважаючи на посередню прохідність, танк їде нормально, але це ні на що не впливає. Думки у мене дуже змішані, бо з одного боку він їде і має люту броню, а з іншого жахливий в плані гармати та всі пробивають в лючок. Ой, а ще я не згадав про його кілер-фічу – заднє розташування башти та кути -6. Боже, наскільки це жахливо! В більшості ситуацій не знаєш, куди пристроїти цей лімузин. То лючок, то під башту закидують, то гармата не опускається, то кудись не влізаєш, не пролазиш, жесть. Воно і правильно, що у танка мають бути доступні вразливі зони, щоб він не був токсичним чи суперімбовим. І чисто на папері СТ-66 в принципі в балансі. Але вже так виходить, що ці слабкі зони руїнять його концепцію повністю. І якби ж то був доступний тільки великий лючок на башті, так ще й доступна велика зона під баштою, якої, якщо б не було, то танк був би трошки краще, і я не думаю, що прям сильно імбовим. Роль танка зрозуміла. Броньований СТ, що може танкувати, але це майже неможливо реалізувати. Той бій, який ви бачите, це буквально перший бій, і вже тут мене без проблем пробивають в позиційці. Я відіграв щось під 20 боїв, намагався зрозуміти, міняв підходи, але воно не йде і не йде. Я зазвичай притримуюсь принципу, якщо танк поганий, то і ситуації ігрові теж погані. А з ним я в цьому переконався. Настільки поганих боїв я давно не бачив. Танку наче не вистачає якоїсь додаткової фішки, типу зворотньої дозарядки, бо це все ж таки якась там похідна Т-64, який з автоматом взагалі, можна було би по приколу і підкрутити. Да хоча б стабу дати 0.15 було би вже добре, був би просто дивним танком. А так, нічого окрім фрустрації не викликає у мене. А зараз, до речі, можете насолоджуватись результатами сесії. Якщо порівнювати СТ-66 та ІМТ, який багато хто не оцінив достойно, до речі, то ІМТ, не маючи броні, а тільки маскування та огляд, вдвічі чи втричі краще за цей шматок броні. На ІМТ цікаво грати, цікаво створювати ситуації, цікаво підлаштовуватись під бої. Не те, що на совку. Висновок по танку. Пропало все. Сумний танк. Він точно не повний шлак. Ну, можливо, 98% шлаку. Розкрити його якось можна. Але навіщо? Тим паче він продається за реальні гроші. СТ-66 на перший погляд здався мені неймовірно сильним, але в результаті все вийшло навпаки. Я би собі його точно не купував би і, мабуть, вам би також не радив його до покупки. Краще притримайте коней, бо попереду має бути щось цікаве. Отже, який висновок висновків можна зробити? По-перше, різних приємних приколюх насиплють чимало. По-друге, гидке каченя, тобто BRENNOS, насправді непоганий безкоштовний прем-танк. Сам не вірю. А СТ-66 просто жах, хоч і мав потенціал. В такому форм-факторі навіть за безкоштовно не потрібен. Друзі, на цьому все. Постарався бути коротким та інформативним. Сподіваюсь, ви дізналися для себе якісь корисні речі, і це відео стане вам в нагоді. Фух, від цих танків я ж вигорів. Але така робота танкового блогера – дивитись на речі під різними кутами. Ще, друзі, попрошу вас підписатися на Twitch, адже там будуть спеціальні дропси. Заходьте в Discord, там багато корисної інформації, та буду просто радий вас бачити на будь-якому з моїх душевних стрімів. Не пропускайте відеорекомендацію від Ютуба, а я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі, бережіть себе та своїх близьких, і побачимось!